О-о-о! Привіт, друзі! Скоро Різдво, а на мою фабрику, секретну фабрику, проникло дитё з чорного списка. Я маю його знайти. Її.
Подарочки, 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 подарочки.
Все, в мене всього лише 5 хвилин. 3, 2, 1.
Один є.
Так. Ай, дивіться, скільки ельфів вже подарунків зробили. Ай-яй, вона б зараз тут прийде і все вкраде.
Ні, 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 ти не бачиш мене, ні, не бий.
Так, а ну стояти.
Я не так просто не дамся.
Лишишся без подарунків, давай стій, і я тебе бити не буду.
А що ти робиш?
Я просто відпущу, якщо будеш стояти.
Якщо я буду стояти, а якщо я не буду стояти. Ні, як ти так, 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 як ти так. Стоп. Стоп. Я буду добра.
Давай, я... Стій. Будеш добре.
Я буду добра. Ой, а хто це?
Давай, тепер пішли. Та тихо, та стій ти.
У мене нема.
Вертай ці подарунки.
Один є.
Давай, вертай. Ельфи стараються, працюють. Тепер давай на вихід.
А куди тікати? Мені нема куди тікати.
Точно нічого нема.
Ні.
Дай, дай.
Я тобі нічого не дам. Я тобі... Оу!
Будеш там сидіти, це куточок, камін для неслухняних дітей.
Я програла.
Ти програла. Ну то все, ти програла. 1-0. Да!
Який гол?
Гол!
Дай подарок, я верну.
Ні. А ну давай сюди йди.
Окей. Ну що?
Ні.
Маленький, поганий хлопчик. Кофеїн, ням-ням. Це стерити буде. Так, де там мої маленькі хорошенькі ельфи? Всі в хорошому списку.
Хобіти.
Списку, крім одної людини на цілому світі.
Ой, то я ж.
То ти. І де ти, маленький? Хорошо, ти тут. Так, дивися, зараз ми по-мирному розійдемося. Або тікай. Даю тобі 3 секунди, щоб сховатися. Раз. 3, 2, 1. 4 дала секунди. Все, я йду тебе шукати. Хо-хо-хо. А дождись, поки ліфт доїде.
Все, я тут сховався. Я знаю, що мені робити.
Засікай 5 хвилин.
Давай, 5 хвилин. Санта Клауса і куча подарунків.
А я, кажется, знаю, де ти, я чула звук бочки. Помни, ти можеш тікати.
Мені це треба.
Ага, ти можеш тікати, але я тебе все одно зловлю. Та що ж таке? Ти думаєш, мені 10 років вже так бігаю вже. Стоп, стоп! Та що ж таке? Чо такий бистрий?
Чо такий медленний, Санта?
Я тебе зараз зловлю. А, стоп, а ну зупинись.
Не зловиш, не зловиш, не зловиш!
Зупинись по-мирному.
Ні!
Я тебе відпущу і не буду сидіти в клітку для поганих. Віддавай все, що є. Ану, ану. Та що ж таке? Куда ти пригнуло? Я в тебе на хвості. Всегда, всегда.
Та ти хоч. Ти не велів.
Як свиню біжуть.
На перехват. Гол! Ой, сніговичок, вибачай. А ну йди сюди. Так, що це таке? А чого воно все не працює? Я не поняв. Ладно. Геть!
То не я.
Геть! Геть! Ладно, зараз я включу і вернуся.
Давай.
Все, дивіться, яка в мене гарна фабрика. Так, і мені кажеться, я щось забув. А, дитё, точно! Так, де ж воно є? Так, ельфи, не бачила тут дитя такого маленького, ростом метр один. Років 5. Що за звуки? Що за звуки? Ти що? Та виходь, я тобі цукер... А, буде ти! Що ж ти тут у мене по фабриці бігаєш? У мене там все производство через тебе стоїть. Ви тут за тобою маю бігати. Ельфи, ловіть, а чого ви стоїте? Ти думаєш, ти мене чекаєш, я в тебе на хвості. А що ж ти мечик не б'ється? Зараз я тебе зловлю. Геть! Геть! Ти що ж таке хотів сказати? Один чіткий удар і все. Це ти... А як ти це зробив? Ладно. А що ти таке мене швидко доганяло, а тепер не доганяєш? Хто це тут у нас? Все.
Это ж гениальна идея!
Да, це була дуже геніальна дія, особливо учитывая те, що я чую звуки, як ти по драбині лізеш. Геній. Опять тепер я.
О-о-о!
1-1. Чуєш? Я поняла те, що треба по стелсу тепер. А ти дідуган не знаєш, що це значить. Вибач, звісно, дорогий Санта Клаус, я ж тебе дідуган називаю, але як є. А я...
Мелкашня.
Санта Клаус, як тобі не стидно?
Мурашка.
Фу! Фу на тебе.
Кава.
Все, тепер я точно вкраду всі подарки.
Починай.
Стоп, подожди, давай так 30 секунд мені сховатися.
А мене не було цього, зачекай.
Ну, хоча б 15. О, епікничка.
Так, тут де вона? Мені треба швидко її знайти, в мене тільки 5 хвилин. Дальше мене сложно це то сроч.
Я нашла епікничку. Ну як? Стоп, подожди, я ще нічого не вкрала. Іди назад.
Я тоже. Та ну тебе.
<laughs> Іди назад, ще раз.
Мене ще Ні-а, ні-а.
Я тобі перебачу. Але що це за ігра, коли я тільки туди і сюди? Ну.
Та в мене таке саме було, Саш.
А як це? Ти ще бігав там туди-сюди бігав.
Давай, ти теж б'єш мені.
30 секунд, пожалуйста.
Давай, ні.
А я тобі потім дам минуту сховатися.
Чуєш?
Діл.
Чуєш, хто стукає?
Ой, да, іди відкрий двері.
Ні, то ти.
Це святий Миколай прийшов.
Да Миколай, борода, ти.
Ну все, мене зараз придавить.
<laughs> Давай.
Я не хочу, я хочу жити. Ні.
Давим. О, я меч викинув.
О!
Ой, секунду, в тебе мечик. Ти жива. Ой!
<laughs> А ну йди сюди, Санта Клаус.
Ні, ні, давай.
Окей, давай ще раз цей раунд, давай ще раз цей раунд.
8, 9, 10, так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30.
Не так быстро, секунди так быстро не йдуть. О! А як я маю сховатися в епік-ничку, коли мені треба знайти і зібрати подарок?
3, 2, 1.
0. А ти мені подаруєш на наступний рік Феррарі.
Якщо ти зараз здадиш оружие, вийдеш з піднятими руками.
У мене нема.
Ну і подарків нема, значить. Епікничка, кажеш.
Да.
Скоріш за все, це та сама, як і ця, десь якось ямки сховалась.
Ні.
Люком прикрилась.
Ні.
Так, тут у нас.
Па-па-па-па-па. Ням-ням-ням-ням-ням. Друзі, напишіть в коментарях, чи їли ви колись сніг.
Не советую, буде погано.
Яке погано не буде. Чи буде, я не знаю, я не пам'ятаю, коли я їла сніг. Я пам'ятаю, як ти їв сніг.
Було жахливо, чесно, було холодно. Ой, було холодно. Ой, спалився трохи.
<laughs>
Було холодно.
Візьми кофеїну собі налий.
Не-не-не, я на таке не ведусь.
А ти ж взяв сундук, відкрив і не взяв кофеїн.
Па ти мене бачиш, да? Зі снігу треба робити сніговиків, ясно?
О-о-о-о-о-о-о! Ой.
Ти думаєш, що я це не почув, да?
Ні, а ти нічого не чув.
Мене наушники спадають.
А давай тобі slowness накладем.
<laughs> А там тупик.
Ні, ні, це западня.
<laughs> Де ти говориш?
Стоп, давай я тобі розкажу секрет, і ти мене не будеш трогати.
Дай, розкажи секрет.
Якщо ти підеш, зараз нажмеш раз, два, три, чотири, п'ять, три, да, п'ятий рычаг, отамо в сусідньої фабрики відкриється секретна двері. П'ятий рычаг! Обіщаю! А я буду тут сидіти. Ні! І що?
Пішов нажимати рычаг.
А секундочку. А як так? Давай так. Зараз один-два по логіки. Тому що я не можу бути два рази, два раунда підряд дітьом. Так, я два рази була підряд дітьом. Так ти й так виграєш, ну але ж не 1-3.
Санта!
Я твій брат, май
А тепер я Санта. Я Санта, май повагу. О-о-о-о-о-о.
Хто до кого повагу має мати?
О, ти хто?
Я мелкий терорист. Я беру тебе в заложники.
<laughs> Дай мені мій меч, а то я з'їм твою конфету.
Ти в заложники. Да. Ні! Дай, дай.
Все, іди.
Кофеїн.
Ховайся, поки можеш. Що пішов? 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ні, ні, ні. Давай.
Ой, там бачила 30 було. Ой, опять 30 було, і опять 30 було, і опять 30 було, і опять 30 було, і опять 30 було. Так, сніжок іде. Let it snow, let it snow, let it snow. Яка прекрасна сьогодні погода в мене во дворі. Тут є ялинки, в мене тут ціла країна новорічних ялинок. Якась ковадло щось тут робить. Ей, ви чого стоїте? Ловіть того маленького такого. Все, поїхали! Так, щось мені кажеться, ти опять даже не сховався. Що таке, я пригаю з другого поверха, це поганий приклад для дітей. Так, печиво поїсти. Це хороший приклад для дітей. А тут взагалі дитю реально виграти чи ні?
Я не думаю. Я протримаюсь типа 5 минут.
А, ну да, тоді да.
Або 16 подарків.
Так, п'ятий рычаг, правильно все сказала. А тут, а? Оце була епікничка. Не тут. Надіюсь, мене тут зараз не закриють.
Так, мені один подарок.
Звідки?
Може, там до сніговичків підеш, що там?
Так. Піду, я там ще не був. Так. Ти по-любому десь тут бігаєш.
Гангстер. Ти бандит.
Ти що, в банді тусуєшся?
Ні, то ти!
Що я?
Такий з мечом зайшов, подивився, глазами там і то його, і пішов.
Що я? Що воно меле? Бандюшка маленький, виходь. Ага. Кажете, знаєте, ти може бути. Ні, що ж таке? Дай підсказку. Що так тихо сидиш? Ага. Ага! О! <laughs> Сработало! Я цього не побачив був. <laughs>
Я був в сніговику, я заліз в нього і типа за ним прятався.
Ага. Геть. Хоп! Та що ж таке? Не прикривайся тілом сніговиків.
Санта, ти хороший, що ти з мечиком за мною бігаєш?
Хорошим треба було бути. Опа, опа! Іди сюди. Я тебе так просто не відпущу. Мені треба отигруватися. Ти в тупіку.
<laughs>
<laughs> Я біля виходу. <gasps> Це лист. Не їж! Не їж!
<laughs> Я так і знала. Іди сюди. Хопа. Що ти б'єш Санта Клауса?
Вони наушники не знають.
Ні, треба алмазний мечик видати, бо цим я тебе буду так півчаса лупити.
4 минути пройшло.
Як? Куда? Ага. Ти мені тут зараз всю фабрику розгромиш. Ну.
Там послання.
Не-не-не.
Скільки времени? Скільки времени? Скільки времени? Нет! 15 секунд, 15 секунд, 15 секунд вижити.
Та що ж таке?
5 секунд так вижити.
5 секунд?
2, 1.
Ні!
Все, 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 я виграв, все, я виграв.
Погано дітей треба наказувати мечик.
А знаєш що, Санта?
5 хвилин це нечесно. 5:04 це нечесно. А ліфтом балуватися. Ну вже такий взрослий досі ліфтом балуєшся. Ну все, я на дні. Пішком по лестниці. Я не можу спуститись.
Все, так, 3, 0.
Які 3-0? Що ти видумав собі таке?
Я виграв.
О, ні, 1-3. А як? Тобто вигодніше просто сидіти на місці і не збирати подарки.
Сі. Давай тоді времени не буде.
А то есть в тебе 1-3, але времени не буде. Щоб я окончательно програла. Все, давай, зараз буде точно таке, як в тебе. Сніжок. Їж сніг, їж сніг, їж сніг.
30 секунд. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 31.
Щось забистро ти считаєш.
Все, я йду. Я тебе найду, я тебе найду. Скільки б ти не ховалася, я тебе найду. І в клітку посаджу, я тебе найду.
А ти мене не знайдеш, і в клітку не посадиш, бо в мене є фреш.
В мене тут ельфи роблять подарунки, але вони не роблять їх, я не знаю, що сталося.
Хочу цукерок.
Ніхто не хоче.
У мене є печиво. Ням-ням-ням-ням.
Чо крики?
Цукрики.
Ну ти точно десь не тут, а?
Ти де? Оце заставляє старого діда бігати.
Що, старий дід? Я думала, ти маг з бородою просто сивою.
Мені 2000 років.
Нормально так. А ти обязаний знати, скільки в мене подарунків чи ні? Наверно, ні. Тільки коли я скажу, що виграла, то тоді, да?
Але в тебе мало подарунків. Тож Санта тільки добрим діткам дає подарунки.
І скучним дає подарунки. А мені за те, що я весела така, не дає подарунки. Це несправедливо, тобі треба в клітку. А мені подарки.
Тебе треба в клітку.
Ну я виграла. А ти можеш здатись? Здавайся, служи мені і будеш жити мирно.
О, а де ти?
О, а не знаю. Осталось 30 секунд. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28, 29, 30.
Ну мені нема що сказати, ти десь сховалась.
Я виграла, я виграла, я виграла.
А де ти була?
5 хвилин. Залізь в камін.
А, ти там в цій дирці була.
Я в западні.
Чо ти мелкий Санта?
Це маскировка, своїх не б'ють.
Все.
2, 3. Я пишу. Ні, щось не то.
Пишеш, давай.
<laughs> Давай ти йди. 3, 2, 1, погнали! Шучу. Я ж уже я шучу. Я ж не читерю, я ж хороший. А ти поганий. А за що ти так влетів в чорний список?
А я вже там не помню, знаєш.
Треба буде підняти архіви.
30 секунд.
Поїхали. Так, я не хочу опять то. Не, ладно, хочу, то ж так быстріше. Так, це треба починити. Але давай, тепер час не ограничений, треба знайти подарки.
А так то я тебе легко. Ну окей, давай.
Аймо, подарочки, подарунки.
Подирочки.
Подарунки.
<laughs> Підарочок.
Данік, я тут шукаю. О, тут я тебе бачу. Вернись. Ага, ага, думав мене обдурити. Геть. Та що ж таке, ти такий бистрий? Іду на обхват. Предугадую твої шаги.
А я твої.
Ну от, ми застряли.
Дивись, в мене ефективність, а в тебе є мечик.
Давай отак і продовжимо бігати. Та подожди ти!
Мене вдарь.
Читерюшка ти! Що ж таке? А я тобі фору дав. Бач, як я хороший. Десь ти впав. Десь ти дверми хлопнув. Куди ти дівся?
Що за дитина? Ага. Це червона макушка. Голова. Іди сюди.
Головості.
Головастик. Ти десь тут бігаєш. Де? Стоп, секундочку, що це звук? Що таке?
2,
Що два?
3,
Як це три?
4, 5, <laughs> 6.
А де ти їх береш отого?
До скількох?
До 30.
7, <laughs> 8,
Де ти копаєш?
9,
На другому поверсі не можна.
10. Я не на другому поверсі. 11,
Де ти?
12. А маленькі считаються?
Ні. Де ти?
13,
Я подивилась в місцях, де є подарки, але тебе там нема.
14,
Обманщик маленький. Ти обманюєш?
17,
Ти пробив дирку в стіні і там почав бурити подарки?
18, 19, 22.
Ти пробив дирку в стіні і там почав бурити подарки.
Стоп! Стоп!
Ех! Забудував. Не, не, не закривай, не закривай, не закривай, не закривай. <laughs> Давай, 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 давай. Іть.
Але стоп! Але це, якщо без времени, то це нереально.
Ху-ху-ху-ху-ху. Що?
Якщо без времени, то це нереально. Ти будеш просто мене вічно ганяти і ти ніяк не зможеш від мене відстати.
Ну як вже є? Я в паутинці застряло. Все. Це перемога.
Да, я вважаю, що це перемога.
Все, він сидить там. Ну все, я виграла. Чого ти стіну колупаєш? Ні-ні-ні.
Та стоп!
<laughs> Не пишіть так вже.
Все, тепер я. 3-3, і тепер я. Санта Клаус, і время не ограничено.
Тоді я заберу стіну. А ні, я не буду її забирати. Так же ж можна.
А може все, всім пока.
Следующей серії.
Всім пока, в нас нічия в мою пользу. Пока.
Ні, або нічия, або я виграю. В тебе таке.
Нічия.
Ну все, я виграв. Пока.
Як це? Або або...
Приємно було поіграти, план був хороший, но не получилось.
Ти покинув гру.
З вами був Святий Миколай.
Що це було? Ну ладно, я пішла ховатися. Поки подарків нагребу.
3, 4.
Засікай 30 секунд.
Я даже вже читати не буду, я знаю, що время безграничне, я тебе рано чи пізно найду.
А я рано чи пізно убіжу. Давай іди шукай. Я не знаю, де ти, це саме стрьомне.
Я добрий, але я не дозволю тобі тирити подарки, бо ці подарки належать дітям.
Це подарунки, а не подарунки.
Я тебе знайшов. 4. 3.
Треба реванш, щоб бути або геть в прольоті, або хоча б в нічиї.
Давай, ти будеш зараз геть в прольоті.
А може ти подстави якісь робити?
Можна?
Що ти мене б'єш?
Так, давай сюди, іди назад.
Та що таке? Давай вже почалося.
Почалось? Окей, почалось, так почалось.
Ми граємо в хованки чи в доганялки.
Доганялки і в хованки, ну більше доганялки.
Погано. Тобі є 30 секунд, або ти програв.
Не, яке 5 минут?
30 секунд, а не 5 минут.
Ти сховалася?
План, конечно, надежный. Сховатись і надіятись. Але щоб виграти, треба назбирати подарків, яких я приготував для інших дітей. Мої ельфи старались, робили їх, а ти просто прийдеш і стириш.
Стоп! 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 Я тебе б'ю! Б'ю, я можу тебе бити.
Хто це за самозванець?
Я не самозванець.
Ти не Святий Миколай, ти Дід Мороз, ти з Росії.
Тихо! Стоп!
Ти прийшов все красти, я тебе зараз як...
О, ні, мене бити.
<laughs> Я так і думав, що ти зараз вийдеш когось.
Що, потеряв?
Да.
Ні, не потеряв.
Все, ти застряла.
Ніколи не застряла.
<laughs>
Стоп, я книжку придумала.
Яку?
Ми в западні.
<laughs>
5, 3! Ти програла повністю, як і хотіла.
Все. Я піду стирю в когось другу подарки.
Що ж там? Я піду. Все, ти давай, йди звідси, все, капець тобі буде ясно, якщо тебе зараз ще раз знайду. Я тебе як знайду, то вообще мало тобі буде.
Не йдеш. Ти зі свого цього полюса нікуди не йдеш. Буду кататись на коньках.
Якщо тебе знайду, якщо ти ще раз явишся.
Піду ограблю магазин, це легше.
Кого грабиш?
Магазин, це легше. А можна я в кредит візьму?
Будь хороший, тоді я кредит дам, я тобі таким не довіряю.
Ага. Можна, ага, вітаю вас. Можна.
О, мій менший братик, кузен двоюрідний, по троюрідній лінії.
Вітаю. Привіт.
Я лопухи, сусід мій.
Sì.
А ти, я думав, що ти з Фінляндії.
Non parlo español.
Ну, hablo español.
Sehr gut.
А то що ти там прийшов? На що?
Подарунок.
Підарунок. Да, я знаю, в тебе там проблеми з подарками. Все, іди звідси.
Дякую.
Да, не приходь більше.
Побачимося ще, Єлопук.
Це ти, Ялопуки. Секундочку, я помню, прошлый раз, як ти приходив, ти сказав, Ялопуки, що ніколи більше не прийдеш, то що вже все взяв, що надо.
Не помниш, не помниш. Так я пошутив. А це що за калюжа?
Так ти ж ельфа в мене взяв. Ні. А ну, то ти не Єлопуки. Єлопуки в два рази вищий за мене.
Не догониш.
Догоню.
А ти не захекався? А ти не заморився?
О, я щось заморився.
А стоп, я не можу управляти чогось собою. Стоп! Я маю розказати тобі секрет.
Давай.
Я не Єлоу Пукі. Я його младший кузен по двоюрідній лінії.
Залазь в дирку.
Ні. У нас в Італії прийнято дарити друг другу подарки.
А, то ти з Італії, я думаю, що ти там ото, ну абло, ну абло. Ну все, пока, приходь ще.
Пока. Прийду, обязательно прийду, пока. Все, піду шукати Даніка, розкажу, як я Санта Клауса не надурила, позичила.
Надурила.
Пока-пока.